Добрий день! Сьогодні ми розповімо вам, як визначати інтенсивність карієсу зубів у дітей різного віку. Для цього нам знадобляться модель зубів та стоматологічні інструменти, стоматологічне дзеркало і стоматологічний зонд. Інтенсивність карієсу у будь-якому прикусі визначається за кількістю каріозних пломбованих та видалених зубів для постійних зубів, каріозних та пломбованих зубів для тимчасових зубів. Перш за все, для визначення індексу, за яким ми будемо обчислювати інтенсивність карієсу, нам треба визначитися з тим, який це прикус. В нашому випадку ми одночасно бачимо постійні зуби, моляри і різці, і тимчасові ікла та моляри. Тому це змінний прикус. В змінному прикусі інтенсивність карієсу визначається за індексом ка пе ве великі та ка пе маленькі. Для того, щоб обчислити цей індекс, нам треба провести обстеження кожного зуба і потім задокументувати отримані результати. Починаємо обстеження. Зуб один шість постійний, інтактний. Тимчасовий зуб п'ять п'ять, каріозна порожнина на оклюзійній поверхні. Тимчасові зуби п'ять чотири, п'ять три, інтактні. Постійні зуби один два, один один, два один, два два, інтактні. Тимчасові зуби шість три, шість чотири, шість п'ять, інтактні. Постійний зуб два шість, інтактний. На нижній щелепі постійний перший моляр три шість, інтактний. Тимчасовий сім п'ять, інтактний. На оклюзійній поверхні тимчасового першого моляра зуб сім чотири, каріозна порожнина. Тимчасовий сім три, інтактний. Постійні зуби три два, три один, чотири один, чотири два, інтактні. Тимчасові зуби вісім три, вісім чотири, вісім п'ять, інтактні. Постійний чотири шість, інтактний. Переходимо до визначення результатів. Перше. Визначте прикус на запропонованій моделі. На запропонованій моделі ми одночасно визначали стан як постійних, так і тимчасових зубів, тому прикус змінний.
В змінному прикусі інтенсивність карієсу визначається за допомогою індексу К П В велике для постійних зубів плюс К П маленьке для тимчасових зубів. Друге. Обведіть наявні на моделі зуби та визначте їх стан. К карієс, П пломба, В видалений. Верхня щелепа один шість постійний, інтактний. Тимчасовий п'ять п'ять карієс. Тимчасові п'ять чотири, п'ять три інтактні. Постійні один два, один один, два один, два два інтактні. Тимчасові шість три, шість чотири, шість п'ять інтактні. Постійний два шість інтактні. На нижній щелепі три шість інтактний, сім п'ять інтактний, сім чотири карієс на оклюзійній поверхні, сім три інтактний, постійні три два, три один, чотири один, чотири два інтактні, тимчасові вісім три, вісім чотири, вісім п'ять інтактні, постійний чотири шість інтактний. Далі, третє. Напишіть формулу, за якою визначається інтенсивність карієсу в даному випадку, та обчисліть результат. В даному випадку інтенсивність карієсу визначається за допомогою індексу К П В велике плюс К П маленьке. Давайте підсумуємо отримані результати. К П В велике. Як ми бачимо, постійних зубів із карієсом, пломбами або видалених в нас не було. Нулі. Тимчасові зуби К маленьке, П маленьке. Два зуба з карієсом. Пломбованих тимчасових зубів не було. Отже, наш результат – це сума отриманих даних. Інтенсивність карієсу К П В велике плюс К П маленьке дорівнює нуль плюс нуль плюс нуль плюс два каріозних тимчасових зуба плюс нуль пломбованих тимчасових зубів. Результат дорівнює два. Дякую за увагу.